Вітаю, сьогодні ми залетіли в Total Tower Defense. І ось тобі я бачу, скільки тут крейтів вже. Е, Топ сто це десять крейтів, а треба шістнадцять. У-ху-ху-ху. Капець. Просто стільки тут всього, а поки що я би хотів би пройти Egg Island. А, бо я його колись там е, проходив, коли в мене ще був отой мех заєць, е, мех бані, чи якось він так називається. Я хотів, е, типу, його, але м, ну, у мене тут профіль вже його немає. Так, моя тактика. Бимк, скіп, скіпчик. А, скіпчик і отуточки green laser. А, ідеальна тактика, тому давайте скіпать. М, Автоскіпчик. Типу, в нас все класненько буде. Ой. Так, чуть не провтикався. Так. А, отакий радіус буде ідеалочка для нас. Тому а, через а, три туалета буде скіп бемк. Все поставили. М, І вже йдемо ставити нашого Санту Бемк. Бачите, як все easy. Бац, вже два Санти, бац, вже green laser, а всього-навсього друга хвиля. Easy режим, easy режим. Так. А, і зараз в нас буде ще один скіпчик, і ми втулимо ще одну Санту. Так, бенк. А, і чи вста- ставиться тут фанменчик? Отут, отут, отут. Опа, це працює. Оце досі працює, ще нічого не змінили, тому все імбово. Так, навіть отам ставиться, прикиньте. О, шикарно. А, тому багато вийде ставить. Так, а поки що прокачуємо, прокачуємо на наступному скіпі вже будемо ставити нашого фанменчика в оцей бік. Отакое. Отакое, все. Отакое влізе він і буде шикарно. Так, а наш Green Laser навіть намагається повбивати оцих spider тойлетів, і в нього навіть дуже добре виходить. Так, бем, поставили все. М, Виносимо усіх. А, тому класненько. Так, бем, вкачали ще одну Санту, обираємо іншого і йдемо дивитись, як на easy ми проходимо ці easy режимчики. Так, бем, вкачав. А, і ще одна Санта залишилась, і буде вже на третьому левелі. А, от ви бачите, та настільки це ізічний режим, просто easy. У мене вже шоста хвиля, в мене всі санти на третьому левелі, в мене стоїть фанмен, а, і в мене стоїть Green Laser. Ну, типу, easy режим, easy. Мені здається, це найізічний режим в світі. Типу, з моїми юнітами це реально easy режим. А, так, е, бумк, все, навіть фанмен вже на другому левелі стоїть. А Green Laser я не знаю, наскільки воно мені треба. Ото, але хай буде, але хай стоїть. Можемо навіть його вкачати, щоб трошки був радіус побільше. Так, вкачали ще одну Санту. Вау! Вау! Це просто а, кращий режим для мене. Типу, це самий швидкий, мені здається, ну, типу, на такій складності самий режим швидкий, типу. Самий ізічний, ще й швидкий достатньо. Тому класненько. Так, скіпчик вкачуємо. А, так, фанменчика. Хм. А, напевно, треба вкачати нашу Санту на п'ятий level. Так, і на цьому, на цій хвилі, я думаю, ми нафармимо ще й тисячу коїнів, щоб прокачати нашого ще одного Санту. Ні, нам не вистачить, але на наступному скіпі нам вже вистачило. І в нас вже всі на шостому, п'ятому рівні, на п'ятому рівні. Ідеально, ідеально. Топово. Ага, дивіться, я прокачую, і в них стає більше цих. Скільки вони витримають. Прикольно. А фанмена, походу, ще не можна вимкнути. Походу, так. Походу, це неможливо. Окей, так. М-х-х-х. Так, що? Ага. Давайте вкачаємо фанмена одного і вкачаємо одну ферму. О, отак шикарно. Одинадцята хвиля, третій фанмен. А, дві, а, один шостий Санта, два шостих Санта і майже три шостих левела Санта. Шикарно, шикарно. А, так, що тут фанменчик на третьому чилиться. Скільки в нього демеджа? три тисячі сімсот шістдесят. Шикарно, шикарно. Так, три Санти на шостому. А, далі треба, напевно, вже вкачати фанмена. М-м, хоча... Давайте вкачаємо все одно ферму, бо, блін, тут настільки easy режим, що ми можемо просто Санти викачувати за одну секунду. А, і до речі, в мене ж є отакий сват, а, сват мутант тойлет, до речі. М-м- давайте його зараз поставимо після того, як викачаємо Санта на сьомий рівень. А зараз ось остання Санта, а, і все буде окей. І будемо ставити цього а, сват мутанта, так, бем, вкачали, і десь отут його втулим. А, а, а тут, ні, тут він максимум де влазить. Так, поставили його, вкачав, вкачав, і подивіться, як він стрімно бігає. Так, все, let's go. А скільки в нього радіус? Ого, ніфіга в нього радіус. Щоб ви розуміли, в нього wall range шістдесят. Це більше на двадцять, ніж цього. У нашого фанмена. Ніфіга собі. Ну, так, давайте його викачаємо на максимум, бо мені в минулий раз, коли я його перевіряв, в мене не вийшло його викачати. А, і його неможливо вимкнути, прикольно. І в нього сорок тисяч демеджу, до речі. Але тільки в cooldown два. На жаль, а скільки в нього cooldown? Один. В нього буде один cooldown. Оце тобі за тридцять тисяч буде один cooldown. А, і сікі-сікі сто тисяч демеджа. сто тисяч демеджа. Але а, до цього моменту, я думаю, мені не знаю, що треба зробити. От реально не знаю, а в нього є хоч splash. У нього немає сплешу. Це реально дуже погано, але, але, кінти, в мене позаду є фанменчик, А, якого ми викачаємо скоро. Дуже скоро ми його викачаємо, але мені ще бажано б Санти повикачувати. Тому одну ми вже викачали. Так, бем, подивіться. В нього є splash, походу. В нього є splash, але він якось дивно працює. Так, вкачали. А остання Санта. Остання Санта на максимум буде зараз. І в нас буде все класно. В нього, походу, два види демеджа. Ракетами і руками, типу. Ага, все. Тепер можемо збирати на нашого буде Волк Ренч дев'яносто. Ніфіга собі. Ні, ну цей чел. двадцята хвиля за шість е, з половиною секунд. Хвилин. Ніфіга собі. Ні, ну ми ще мощно валим, подивіться. Він реально в соло виносить їх всіх. М Типу гіперкласно, гіперкласно. Опа. А ну-ка. За стільки швидко ми його винесемо. Бемк. Ото в нього damage, та? Бумк. Б'є він дуже мощно. І на наступному скіпі в нас вже буде максимальний оцей очел. А, так, в нього демеджа а, сто тисяч майже вже. Ну, шістдесят. Та ось шістдесят сім тисяч руками і шістдесят шість тисяч м, цим ракетою. Але по сплешу. Шикарно. Шикарно, ми поки що справляємося. Так, не на наступному скіпі. Ще трошки. А, м, бумк. Вкачали. Бем, сто тисяч. сто тисяч, подивіться, як він швидко їх хвалить. Просто подивіться, де уфошка. Уфошки нема. Уфошки нема, кенти. І просто повиносили. Опа. Вакуумів просто виносить. Вакуумів просто за одну плюшку виносить. Вау. І бос туалетів також. Уху-ху-ху-ху. Так. Вкачали фанмена, ми ще й фанмена викачуємо зараз. Вони ще будуть такою класною командою. Ну, погодьтесь, цей свап, сват мутант, він класний. Він реально класний, але трошки він дорогий. Але, ну, дешевше, ніж фанмен. Дешевше, ніж фанмен, і це точно. Оце прям сто відсотків. Так, сват мутант. Ага, фанмен. А, ще два-три скіпа і буде вже на, на максимальному левелі. Тому можемо потихеньку потім ще а, викачувати грінлазери. Так. Чи з'явився в нього оцей його щити? Ні, в нього досі щитів нема. Чому? Хм, цікаво. Але а, ще два скіпи. М, ще один вже залишився. Або навіть на цьому ми зможемо прокачати нашого фанменчика. Ми на цьому його прокачаємо. Так, бумк, бамк, бумк. Вкачали. А тепер давайте грінлазери. Бем, вкачали на максимальний рівень. А так, і що в нас залишилось? Я навіть не знаю, давайте ще одного свап мутанта будемо ставити, та? О, блін, в нього, в нього, в них по сто тисяч демеджа, сто тисяч за одну секунду. Вау. Ну погодьтесь, це набагато краще, ніж цей фанмен.
Ні, ну ладно, у нього вісімдесят тисяч Д П S. М Ну, вони плюс-мінус, напевно, однакові, але сват мутанти всіх швидше виносять, бо в них по сто тисяч демеджа. Так, бимк. Ні, виносять а ще настільки сильно. Просто за мілісекунди. Просто виходить оця, наприклад, Rocket, та, або uh, Dual Blade. Його просто динк, і його немає. Його просто немає. А, так. Хм. Зараз буде а, ще одна прокачечка, дуже скоро. Дві, е, два скіпчика, і буде вже прокачечка. Ще одного сват мутанта, і буде. А, будемо ставити, напевно, фанмена. Так, будемо ставити фанмена, бо фанмен буде покраще. М, цікаво, а чи зможе цей сват мутант в соло винести цей режим? М? Цікаво. Як ви вважаєте, напишіть в коментарях. Я думаю, що зможе. Так, БМ вкачали а, і шукаємо нове місце для фанменчика. Знайшов. Так, БМ-БМ. А, до речі, дрона треба ставити. Де дрона вставить? Хм, де дрона? Опа, знайшли для дрона місце. Але а, до цього треба а, вкачати ще нашого фанменчика. Один разочок. Так, що там? А, виносим. Виносим. А, в нас тепер є дрон ще. І зараз буде ще один фанмен на п'ятому левелі. Ідеально? Ідеально. Як на мене, це все ідеально. А так. Бем вкачав. Let's go. О, так. О, це вже нові блейди. Це вже прокачані, якісь гіганти. Прикольно. М Так, але тридцять восьма хвиля за десять, за одинадцять хвилин. Типу, мені здається, чи це гіпер сильно, типу. Вже сорок за одинадцять, типу, майже сорок. Ну, типу, гіпер ми швидко якось це все проходимо і виносимо їх також так само. Опа, по чотириста тисяч вийшли кінти. За, за дві секунди ми їх винесемо. Цікаво, цікаво. Е, да. Оці клав тойлети ще. Але зараз ще один фанмен буде на максимумі. Бумк. Ага. На наступному отут бемк. Тепер свап мутант. Бім-бім-бім. Його можна ставити в любому, реально любому місці, навіть отам. Бо в нього дев'яносто рейнджі. дев'яносто. Не дев'ять, не вісімдесят, не шістдесят, а дев'яносто. А прикиньте, що буде з, ліп, з лепреконом. Сотка.
Або сто двадцять. Вау. Цікаво. Оце прям дуже цікаво. А, і дуже мощно. А, але в нас майже три максимальних цих. Три максимальних левела сват мутанти. А, ну, типу, шикарненько. Шикарненько, шикарненько. Опа, гліч. А де гліч, його вбили. Його просто викинули на смітник. Цікаво, цікаво. Але я не розумію, навіщо повертають ці режими. Бо не може талантик нічого нового придумати. Скоріше за всього, що так. А, так, але, але, просто а, подивіться, ну, типу, п'ять місяців тому, та, був цей е, режим. От подивіться ті відоси, та, і подивіться зараз. Вони будуть гіпер різні, прям гіпер-гіпер різні. Так, знайшли ще одне місце для фанмена, походу. Ні, не знайшов ще. Опа, знайшов. Ага, і бем-бем. І повкачував вже. Опа, по півтора мільйона. І подивіться, як вони швидко розсипаються. Просто подивіться на це. Вони просто розвалились. Я не знаю чому. Чому вони так сильно розвалились. Але мені це подобається. Так, мільйон сімсот тридцять вісім. Угу. Але вони так само щось плюс-мінус розсипаються. І зараз буде ще одна прокачка фанмена, а і буде ще мощніше все. А так. Треба скіпчик. Так, скіпс. Вкачали. Вау. А, дивіться, шістсот сорок тисяч швидкі достатньо. І їх виносять просто за мілісекунди. І ми зараз ще натикаємо е, одного сват-мутанта. Ого, вже сорок восьма хвиля, кінти. Та в мене все, не буде сват-мутанта. Сват-мутанта ще одного. Бо наступна хвиля — це кінець. Типу, наступна хвиля — це остання. А я ще фанмена не викачав. Мені ще десять тисяч треба. Ну, не знаю. Лазерофошки. Лазерофошки — це щось новеньке. Бо мені здається, їх тоді ще не було. Так. Delete, delete, delete. А, і апгрейд. Ага. І сват мутантик. І сват мутантик пішов. А, так, сват мутант пішов. А, виносять мільйон двісті. На ізічах. У мене тільки дев'ять юнітів. Ой. Кінти. Тут, походу, на вісімдесят і шістдесят. Окей, будемо вже без цих. Без ферм будемо сидіти. Могли б про... про... Блін, а як же я провтикав. Але якщо буду ставити ферми, я ще більше провтикаю. Тому давайте, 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 пішли. Чого я не дочекався одної хвилі, та? Е, ну нічого, нічого. Нічого страшного. А, у нас по юнітам все так само по мощності. Так, в нас чотири чи п'ять їх. чотири. Ну, чотири сват мутантика.
Нормас, нормас. І стільки фанменів? Три штуки. Три штуки, тому ще одного фанмена треба втулити буде. Хоча б на перший, другий, третій рівень. Хоча б десь так. А, так, а то що це таке? Чотири сват мутанта, але а, три фанмена. Неправильно, неправильно. Угу. Так, солдери всякі оці. А, але ну кінти, вам всім ГГшки, скільки вам би не було ХП, ми би вас винесли сто відсотків. Мені здається, ми би навіть один мільярд посилили би. Мені здається, що так. Але можливо і ні. Напишіть в коментарях також. А так, а, ми вже дочекалися прокачки нашого сват-мутантика Бемк. І треба знайти нове місце для фанмена. А нове місце для фанмена буде отут. Ні, отут. Хм. Так, давайте дрон. Ага, дрон. Так. Фанмен влазить. Так, а куди в мене? Ага, от сюди. Так, іде, де, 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 де. Плюс-мінус, влізь, влізь. Опа. М-м- Де? О, отут. Отут мощно. Бемк. А, скажи, що під бустом. Ні, ну майже. Майже під е, захистом, але ну що поробиш? Що поробиш? Прокачуємо. Титан Фанменчик. А, п'ятдесят восьма хвиля. Я думав, що ми гіпершвидко пройшли цей режим, але ні. Бо тут шістдесят хвиль вийшло. На жаль, я протупив. Але ну що? Ну що ж поробиш? Дивіться, ми просто виносимо хвилі за секунди. Просто за секунди. Вони, сват-мутанти навіть е, мають час відійти і підійти ще раз. Тобто вони настільки імбові. І в нас буде ще один фанмен на п'ятому рівні. М, топово, топово. А якщо б я не провтикав, мені здається, в мене був би він максимальний. Але давайте можемо поставити сват мутанта потім. Так, це шістдесят, бем, ставимо мутанта. Сподіваюсь, тут не сімдесят хвиль, не сто. Бо це вже буде занадто. О, оце бос, оце бос, одинадцять мільйонів. Дивіться. Просто дивіться. Так, бем-бем. Вкачали. А, ну, коротше, п'ять мільйонів ми виносимо. Ми його винесли за мілісекунду, можна сказати. Ну окей, за декілька секунд. Мені здається, навіть десяти не пройшло. Я пам'ятаю, що він майже доходив до кінця моєї бази з годліками. Тобто, ви відчуваєте та різницю? Тобто там фіг куди проходили, та, а тут ще.
Ага. Ще б трошки він, мені здається, навіть не пройшов би нашу оборону. Типу, він би вийшов і помер би. Але ми не настільки мощні були. Так, я не виконав. Не виконав. А, так. Ну і кінти, я розіграю ось цього Upgradable Titan Сігмамена сігнутого. Так, показують Лего, дві леги. Давайте таку лего дамо. Бем. Таку лего, братуха. А, чел пока. А, задовбав, тому телепортуємося. А, і, можливо, в нас вийде дещо зробити дуже, дуже цікаве. Я знаю, мені сподобався цей сват-мутант, але мені треба дещо перевірити. Дещо мені дуже треба перевірити. А, те, що я дуже хочу. І зараз ми це зробимо, я сподіваюсь. А, можливо, можливо і ні. А, так. Ні, ми промотали. О, що тобі і це? Вулканік, <laughs> десять тисяч. Опа. А що це, що це, що це таке? Опа. сто тридцять тисяч демеджа? В нього сто тридцять тисяч демеджа, а в вулканіка? А вулканіка сто дев'ять. Бо сто, сто двадцять. Ого. Ого. Ото ціни, звісно. А, ціни прям взлетіли, як на мене. М. Дещо, звісно, попадало, але ну, ціни повзлітали. дев'ятсот дев'яносто дев'ять мільйонів. М, так. Хм. Давайте дещо перевіримо. А, можливо, хтось ще щось продає безкоштовненьке. А, хочете? Так, lower price. Так. три, п'ятнадцять, сто. Оце, оце і оце. Так, нема нічого. Так, ну давайте виставляти. М, хоча, опа. Ага. Ага. Мені тепер, тепер показує, що, хто, у кого ти купився. Тому, кінти, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм канал в описі цього відеоролика, постав лайк та напишіть коментар бажано від восьми слів. А, та я розіграю от годліка сігнутого на одну тисячу підписників. А, тому давайте доб'ємо ще трошечки. А, типу, у нас вже шістсот сорок, більшу половину ми вже перейшли, тому давайте, давайте, давайте. Піднажмемо. Дякую вам.